Оця вся історія про е, помажу щось собі, е, якусь штучку, яка там щось стимулює. Ми всі знаємо, що на ринку дуже багато препаратів, і зачасту ендокринологи їх і прописують. Чи воно працює?
Е, Ну, дивіться, якщо вам ендокринолог говорить щось мазати на ділянку щитовидної залози, біжіть, от просто біжіть, тому що е, ніколи на щитовидну залозу нічого не мажеться, ні йодна сітка, ніякі креми, ніякі гелі. Це прямо от е, червоний е, прапорець від ендокринолога.
Вас питають, а як ви ставитеся до гомеопатії, всіх цих бадів, ем, добавок?
Взагалі, що таке гомеопатія? Так, ми, ми неправильно дивимося, що таке гомеопатія. Гомеопатія – це метод медицини в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, тобто дуже сучасний, який визначає те, що подібне треба лікувати подібним. В чому принцип? Тоді брали якусь отруту, яка могла викликати такі симптоми, як в пацієнта, розводили її там в тисячу разів і давали ось цю розведену водичку пацієнту, і вважалося, що він буде лікований. В чому принцип гомеопатії? Ну, поки наука умалчує. От з сімнадцятого століття наука все умалчує і умалчує. Будемо надіятися, що буде мовчати і далі. З приводу е, сучасних поглядів на гомеопатію, тут трошки інакше дивляться. Тобто чомусь зараз гомеопатію називають трав'яні препарати, препарати БАДи, біологічно активні добавки, інші фуфломіцини. Чомусь пацієнти, а іноді навіть лікарі вважають, що прийом не препарата з інструкцією чіткою, де є протипокази, покази, побічні дії, а от саме прийом БАДу, він безпечний. Чому? Тому що в інструкції БАДу не пишеться ніяких побічок, можна всім, не пишеться ніяких протипоказів, можна всім, не пишеться ніяких взаємодій з іншими препаратами, складається ілюзія абсолютної безпеки. А ще якщо там список показів отакий на три листка, що можна і при пневмонії, і при вірусному гепатиті, в складі комплексного лікування, типу отримуєте своє лікування і наш препарат зверху. Ваш препарат тоді нічого не робить, якщо він в складі комплексного лікування працює. Ну, тобто ви його просто додали туди, працюють основні препарати, а ваш препарат просто збоку припеку. І це в кращому випадку. Насправді ці препарати, чим вони небезпечні? Вони не тестуються. Тобто від них вимагається доказати, що від них пацієнт просто не помре тут і зараз, грубо кажучи. Що з ним буде через двадцять років, через десять років, як він на, як цей препарат вплине на його потомство, це ніхто не досліджує, тому що від БАДа це не вимагається. Від БАДа вимагається просто відносна безпека зараз. А щодо ефективності, якщо б БАД хоча б щось робив, то повірте, його б зразу внесли в якесь дослідження для того, щоб після кліндосліджень продажі цього препарату зростають просто неймовірно. Тобто, якщо ви надасте докази цього ефективності цього препарату, я з задоволенням його буду призначати пацієнтам, тільки надайте мені незаперечні докази. Докази не можуть бути те, що професор е, радянської медицини такий, то двічі використовував його на пацієнтах і двічі мав успіх. Це не докази. Тобто докази – це рандомізовані клінічні дослідження. Е, сліпі, подвійно сліпі, неважливо. Ну, це мають бути стандарти. Е, якщо цього всього немає, доказів цього препарата немає. Те, що його використовує якийсь професор, це не доказ. Тобто це не доказ. З приводу ціни. Вважається, що препарат дорогий, а БАД дешевший. У мене була недавно пацієнтка, в якої був залізодефіцит, і я їй пропоную, давайте ми назначимо вам залізопрепарат. Вона каже, ой, ви знаєте, а я вже купила. Там її хтось прорекламував, де вона здавала аналізи в тій клініці. І цей препарат заліза коштує три тисячі гривень. Стандартний препарат заліза, який я хотіла їй назначити, коштує триста гривень. Той же самий, ну, по діючій речовині, ну, це те саме залізо. От і вся різниця в ціні, да? Тобто в десять разів вища ціна, але вона ж думає, що це ж препарат заліза якісний, ну, не такий шкідливий, як мій препарат заліза. От і все. Тобто ціна теж не виграє. З приводу ефективності, ніякої ефективності нема, безпеки немає, ціни виграшу немає. До речі, я дивилася статистику, здається, за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ну це ще якийсь рік до війни, що дві третіх грошей, які пацієнти віднесли в аптеку, це гроші, які вони заплатили за недоказові препарати. Дві треті гро-, е, частини грошей. Тобто це абсолютна більшість грошей. Фармкомпанії просто хочуть заробити гроші, просто заробити гроші. Якщо ви підтримуєте фармкомпанії, бо вважаєте, що вони бідні, купляйте ці препарати. Якщо не підтримуєте, не потрібно купувати. Е, крім того, препарати, крім того, що вони не, ем, неефективні в більшості, вони можуть дійсно шкодити. Е, в нас є випадки препаратів, використання препаратів трав'яних з Індії, чомусь зараз дуже популярні вони, в які в жінок естрогени ростуть до небес. Звідки вони ростуть, що це стимулюється, які довготривалі ефекти, ми не розуміємо. Препарат теж не гарантує, що це безпечно, але ми бачимо конкретний ефект, естрогени ростуть. Чи це безпечно? Ні. Ну, тобто ефект може бути, але, можливо, він не такий, як пацієнт на нього очікує. Тому фуфломіцини, гомеопатія точно ні.
Ставлення до омега три і ставлення до віт-, е, вітаміну Д.
Дивіться, омега три, е, були дослідження, де показували, що омега три таблетована не має переваг над невикористанням омеги три в таблетках взагалі. Тобто різниці не показало довготривалого ефекту омега три таблетована. Але показало ефект, якщо людина вживає омега три в продуктах. Це передусім червона риба, ну, червона жирна риба. Тому краще, ніж купувати омегу три в таблетках, купуйте собі кожного тижня кусочок червоної риби або кусочок оселедця. Це буде більше переваги в будь-якому випадку. Щодо, щодо препаратів омеги три, вона входить в протокол лікування, по-моєму, тригліцеридемії кардіологічної, але там величезні дози, там не такі дози, які вживають пацієнти. Тому Проти омеги три я е, утримуюся, тобто я її не назначаю, але якщо пацієнт п'є, ну, будь ласка, пийте. Щодо е, вітаміна Д. Е, вітамін Д, його хочуть перевести з категорії вітамінів в категорію гормонів, тому що до нього знаходять уже рецептори. Рецептори знаходять в усіх органах і в усіх клітинах, які поки що бачать. Ну, це важливо. Якщо організм залишає рецептори до цієї речовини, значить він її якось використовує. Організм не такий дурний, щоб залишати щось зайве. Зараз пишуть дуже багато нових даних про те, що вітамін Д потрібен не лише для всмоктування кальцію, але, наприклад, для підтримки імунітету, для онкопрофілактики, його використовували в лікуванні інфекцій типу ковіду, його потрібно використовувати для нормалізації настрою, нормалізації нічного сну, тобто він досить важливий, особливо, якщо його дефіцит в крові. Тобто, якщо дефіцит – це абсолютний показ для корекції гормонами, для корекції вітамінами. Якщо його кількість нормальна, то все ж таки у нас мало сонця зимою, з періодом десь з жовтня по, ну, по квітень-травень у нас мало сонечка, тому я своїм пацієнтам назначаю профілактичні дози. Для того, щоб він просто не впав на весну до мінімального рівня. Профілактичні дози – це десь тисяча або дві тисячі міжнародних одиничок, більше не потрібно. Надлишок вітаміну Д, він також шкідливий в довготривалій перспективі, загрожує, зокрема, випадінням камінців в нирках. Тому хочете пити великі дози гормон, великі дози вітаміну Д, перевіряйте періодично свій рівень вітаміну Д. Більше не означає краще.